Звичайно, цей новий закон, який був прийнятий без належного обговорення в українському парламенті, вносить, як ви знаєте, низку змін до різних нормативно-правих документів, і у випадку в силу його випадку вступу його в силу ці зміни призведуть до переслідування журналістів, активістів громадянського суспільства. Закриття, на жаль, громадських організації, новинних інтернет-сайтів та, можливо, навіть релігійних організацій. І, звичайно, цей закон ми розцінюємо як такий шокуючий і надзвичайно потужний удар по фундаментальних правах та свободах громадян, а саме право на свободу зібрань, право на свободу об'єднань та вираження думок це фундаментальні права людини. Вони є запорукою існування демократичного громадянського суспільства, демократичної держави загалом. І на даний момент Amnesty International проводить детальний, чи можна сказати, постатейний аналіз цього закону. Проте, от вчора, коли ми його переглядали, оговтавшись від початкового якогось такого шоку, буквально кожну статтю ми маркували порушення права такого, порушення право такого, порушення права такого і такого. Тобто ці те, що цей закон абсолютно не відповідає стандартам, міжнародним, європейським правозахисним стандартам, це є фактом. І е, сьогодні я напевно озвучу лише такі от моменти, які ми на даний момент пріоритизували, і як я зазначала, буде теж більш детальніший аналіз з, з зі сторони нашої організації. Отже, ну, звичайно, перше, що впало на боку, це введення поняття «іноземний агент». Це нагадає громадське об'єднання, що для забезпечення своєї діяльності отримують грошові кошти або майно від іноземних держав, їх державних органів, нарядових організацій, інших державних міжнародних нарядових організацій, іноземних громадян, осіб без громадянства або повноважених ними осіб, що отримують грошові кошти чи інші майно відказаних джерел, а також беруть участь в тому числі в інтересах іноземних держав. Політичній діяльності на території України ну фактично, зважаючи на те, що на даний момент майже всі громадські організації отримують фінансування від іноземних або міжнародних договорів, майже всі вони змушені будуть зареєструватися в якості іноземних агентів. Що це означає? Це ну, крім того, що це якась така неприємна назва, яке має очевидно таке негативне, негативне значення смислове, негативний відтінок. Крім ось цього, це буде означати, що такі організації будуть втрачати статус неприбутковості, тобто вони будуть зобов'язані платити податки. Тобто це означає значуще зменшення фінансування громадської активності громадянського суспільства. Насправді такі закони, вони це не унікальний такий витвір наших українських парламентарів. Насправді такі закони є прийняті в інших державах. Вчора пан Колісніченко послався на досвід Сполучених Штатів Америки, але дуже би хотілося, щоб наші народні депутати все ж таки не просто копіювали закони інших держав, а також робили якийсь аналіз контексту і до яких наслідків приведе той чи інший. Закон в українських реаліях і в нашому випадку це буде означати створення додаткових перешкод для громадських організацій, оскільки вони зобов'язані будуть пройти бюрократичну процедуру реєстрації якості на замоменту. Далі це буде означати додатковий податковий тиск, це буде означати можливо перевірки і так далі і такі. Звичайно, не всі громадські організації зможуть це пережити і дехто, напевно, змушений буде відмовитися від своєї діяльності. Оскільки ми міжнародна організація, ми оцінюємо ситуацію з правами людини в різних країнах, і, звичайно, Російська Федерація є в фокусі нашої уваги. І, напевно, для всіх вас не є секретом, що аналогічний закон був прийнятий в Російській Федерації у 2012 році. І він е, мав нищівний вплив на громадянське суспільство, оскільки вже зараз е, прийшло трішки більше моменту його прийняття вступу в силу. І ми можемо сказати, що він однозначно був прийнятий з метою створення перешкод для діяльності громадських організацій, а також для дискредитації, оскільки особливо в Росії оце поняття іноземний агент воно ну майже доточним то з поняттям шпіону. І з часу прийняття цього закону понад тисячі громадських організацій прийшли через перевірки, і ці перевірки дуже часто супроводжувалися візитами не лише представників органів державної влади, а також журналістами, які відразу все це висвітлювали, висвітлювали однозначно в такому дуже негативному сенсі для громадських організацій. І е, за результатами цих перевірок, принаймні, 10 громадських організацій на 10 громадських організацій були подані скарги до суду з боку російської влади через відсутність реєстрації, е, як такої, що виконує функції іноземного агента Принаймні, п'ять було штрафовані. Е, цікаво, що дві з них виграли апеляції, але одна була розформована. Не витримавши цих всіх е, такого тиску, вони громадська організація вирішила припинити свою діяльність. Е, принаймні, десяти громадським лідерам було наказано дотримуватися закону про іноземних е, агентів, і е, понад 50 організацій отримали офіційні попередження в даний момент. Це лише попередження про те, що їм пропонують на даний момент зареєструватися в якості іноземних агентів. Ну, тобто така досить розномовна. Картина. Тобто громадські організації, замість того, щоб займатися своєю статутною діяльністю, так, виконувати свої функції, вони витрачають масу часу на ці перевірки, або потім на судові засідання і на боротьбу з такою бюрократичною системою. Другий момент, звичайно, дуже кричущий, це ведення кримінальної відповідальності за наклад. Однозначно це є величезним кроком назад для нашої держави, оскільки Україна була одна з найперших на території колишнього Радянського Союзу, яка декриміналізувала наклеп ще у 2001 році. Після цього було декілька спроб знов ввести кримінальну відповідальність за наклеп, проте до вчорашнього дня ці спроби були невдалими. І хотілось би сказати, що багато міжнародних організацій, такі як ООН, ОБСЄ, вони визнали загрозу офіційно, яка яку містять ці закони про криміналізацію наклику і рекомендували їх скасувати. Це абсолютно така загальна вимога, загальна рекомендація. Ці організації говорять, що введення кримінальної відповідальності за наклад не є виправданим обмеженням свободи вираження домов. Тобто наклад буде введення кримінальної відповідальності за наклад буде означати обмеження свободи вираження домов. І що такі стверджу стверджують міжнародні організації? Такі закони про кримінальну відповідальність за наклад, вони мають бути замінені звичайно на якісь більш м'які, тобто, наприклад, за цивільним. Цивільна відповідальність. Що це означає Значить, що в практичному плані? Це означає, що будь-який журналіст, який буде, наприклад, вести розслідування про якісь корупційні схеми, та потенційно може стати об'єктом розслідування за, за, за цією нормою. Однозначно ми звернули увагу на екстремістську діяльність, яка ви, тут її дефініція взагалі є дуже широкою, дуже незрозумілою, і ось ця неоднозначність трактування у нас поряд ризик для дуже-дуже багатьох авторів. Так як сказав Аркадій, цей закон ставить фактично хрест на мирних протестах, які на даний момент проходять. В в нашій державі абсолютно таке саме враження було в нас, що буквально всі активності, які проходять зараз на Євромайдані, автомайдані, так оці вони будуть суттєво обмежені з введенням в силу цього закону. Ну, цікаво, що навіть регулює, намагаються законодавці регулювати, що демонстранти повинні одягати. Це лише, як я сказала, це перші-перші загальні враження, найбільш такі кричущі моменти. І однозначно ми е, закликаємо президента України готувати цей закон, в жодному випадку, його не підписувати як такому, що порушує брутальному, було права людини та основні свободи. Ну, неможливо порівнювати чітко нормативно-правові акти в різних державах. Завжди потрібно брати їх в контексті. Ну, не можна просто копіювати нормативно-правові акти, і, і це все. Те, що стосується на практиці та порушень прав людини. Так? Нас дуже занепокоїли інші слова, пані Лукаш, стосовно дії працівників міліції, як вони поводять себе під час мирних протестів. І наша організація наголошувала на тому, що неодноразово вже працівники перхоту застосовували непропорційну силу до мирних учасників протесту. І ці дії не були належним чином розслідувані, і ви не притягнули до відповідальності. І до речі, якщо говорити знову ж таки про нормо. Нормотворчу діяльність парламенту вчора, на жаль, це залишається так в тіні з цим законом, але був прийнятий ще один нормативний правовий акт про звільнення від відповідальності учасників мирних спорів І на жаль, оці формулювання, які ми бачимо в цьому новому законі, вони дозволять працівникам верхоту залишитися непокараними. А ця безкарність вона. Буде сприяти вчиненню нових злочинів працівниками міліції. Ми про це говоримо давно.